Тут нещодавно по всій мережі розійшлося відео від Росія один про те, що декілька українців проходили кордон, і от їх запросили ФСБшники на разговоры о важном.
Разговоры о важном ведутся в недрах аэропорта, и выход, что называется, в город в итоге оказывается разрешен далеко не всем.
І там вони за допомогою суперкрутих речей вони відновили переписки в Телеграмі і прочитали, що ці люди писали, і із-за цього не пустили їх в Росію. Ой, як жалко. Що ми можемо побачити в цьому відео? По-перше, одна з гравців футбольної команди, яка була українкою і от їхала в Росію для того, щоб грати в футбол, навіть не беручи до уваги те, що вона, ну, по суті, та зрадниця, але в неї відновили повідомлення в Телеграмі і на її телефоні показали, як вона росіян називає орками.
Тщательно почищенный телефон девушки, но вот в восстановленных сообщениях постоянное употребление слова «орки» и вовсе планы заработанные в России деньги отправлять на нужды ВСУ.
Ну а по-друге, хлопець, який їхав з Полтави,
А это Максим из Полтавы.
він видалив Телеграм, і тут його все одно запитують, чого ти видалив Телеграм, ти ж там з Анею спілкувався. І все, пішло гівно по трубам.
Вот фотографии из той удаленной переписки с Аней. Во въезде отказано.
Зразу люди, які проти Телеграму, почали показувати: от бачите, росіяни вже по Росії один кажуть, що вони читають телеграми, а це значить, що в них є супердоступ для того, щоб відновлювати повідомлення і все-все-все.
Є цілий ряд непрямих підстав вважати, що інфраструктура Телеграму туди має доступ е, російська влада, російські спецслужби.
Да, ми зазвичай не віримо Росії один, а тут ми вирішили повірити, тому що Росія один сказали, що повідомлення відновили, і все. Росіяни можуть відновлювати стерті повідомлення. Але якщо спитати любого технаря, то він вам скаже, що так воно не працює. Чому? Ну, по-перше, Telegram open-source, тому якби там був функціонал відновлення повідомлень, який отак просто треба зробити, тому що, ну, показали повідомлення на девайсі цієї гравчині в футбол, то там такого функціоналу немає, тому що код застосунку Телеграма вже мільйон разів передивились, ну немає там такого функціоналу, ну вже вибачте. Тому от на її телефоні, що десь якась адмінка, щоб відновити повідомлення, ну, напевно, ні. Звичайно, це можливо, якби ФСБшник написав супорт, сказав, от для цього користувача відновіть ці видалені повідомлення. А по-друге, ну і якщо вважати, що в ФСБшників є доступ до всієї переписки в базах Телеграма, нафіга їм потрібен ваш девайс? Можна ж просто взяти і заюзати якусь розпечатку, роздруківку або показати на своєму екрані, що ж там людина писала. Але ні, в даному випадку завжди чомусь потрібен фізично телефон жертви. Ну і той самий хлопець, він просто видалив Телеграм, його просто встановили заново, на його номер зайшли, отримали смс-ку, відкрили і всі повідомлення синхронізувались з серваком. Тому що ми можемо сказати по цьому відео? Телеграм безпечний? Ні, ну от стопудово ні. Ми вже мільйон разів по всьому інтернету казали, Телеграм – це не застосунок для безпечного пересилання повідомлень. Але все більше це якраз про звичайну комп'ютерну грамотність, про те, як ж працюють технології.
Тому що Telegram сьогодні це п'ятдесят-шістдесят відсотків українців отримують новини саме з нього в першу чергу. Це вдвічі більше, ніж українців, які отримують новини з телемарафону.
І, на жаль, так вже сталося, що через цю процедуру фільтрації зараз проходить велика кількість українців, які стараються покинути тимчасово окуповані території, а, на жаль, їх можна покинути тільки, до прикладу, через Крим, то вони всі проходять через цю процедуру фільтрації, де беруть їх телефон і дивляться. Тому для того, щоб підняти наші знання в комп'ютерної грамотності, давайте поговоримо в цьому випуску про те, як можна зламувати месенджери і, звичайно, на прикладі Телеграму. І перед тим, як ви подумаєте, от він знову виправдовує Телеграм, я хочу зразу зробити statement. Це відео не про те, щоб відбілити Телеграм, показати, що він безпечний. Я хочу знову ж таки сказати, Телеграм – це не застосунок для безпечного меседжингу. Кожен сам має вирішити, чи користуватись Телеграмом, чи не користуватись. Якщо ви вибираєте не користуватись і вам потрібні аргументації, от, будь ласка, в Токар крапка ю а є класне відео, яке вам повністю покаже, наскільки Телеграм зв'язаний з Російською Федерацією. Будь ласка, подивіться, ознайомтесь і ще раз впевніться в тому, що Телеграм не треба використовувати. Тому все, домовились. Ми зараз не відбілюємо Телеграм, а на його прикладі говоримо про те, як працюють технології. Давайте по-перше, якщо в еф ес бешників є доступ до любої бази даних переписок. Якщо ви будете використовувати той самий Facebook Messenger, то у вас станеться та ж сама штука. Якщо ви видалите месенджер з свого телефону, але при цьому ви потім встановите цей месенджер на інший телефон, чи на iPad, чи на що завгодно, то ви побачите, що меседжі синхронізуються. А це значить, що ці меседжі або в закритому, або в відкритому вигляді лежать десь на сервері, в даному випадку компанії Meta. Або, якщо ви використовуєте просто повідомлення, це меседжі, які лежать на серверах Телеграму. Вони, скоріш за все, закриптовані десь всередині, але вони всі закриптовані однаково, і тому а, ви можете синхронізувати ці повідомлення з іншими своїми девайсами. Тому, якщо еф ес бешник буде дивитися на цю базу, він буде бачити, про що і з ким ви переписуєтесь. Але якщо використовувати, до прикладу, WhatsApp або той ж самий Telegram секретні чати, то меседжі закриптовані на вашому телефоні. І навіть якщо вони зберігаються в базі даних Телеграму, Telegram навіть не зможе їх розкриптувати, тому що ключ, як криптувати, є тільки у вас і у людини, яка з вами переписується. Тому, якщо ви запускаєте Telegram на іншому девайсі, ці секретні чати не синхронізуються, тому що інший девайс просто не має ключа для того, щоб декриптити ваші повідомлення. Тому, якщо ФСБшник буде дивитись в базу даних на секретні повідомлення, то що він побачить? Біліберду, яку він, скоріш за все, не зрозуміє, яким чином розпакувати. А тепер давайте розглянемо три різних випадка. По-перше, як росіяни можуть взламати ваш месенджер віддалено, не маючи доступу до вашого телефона чи до вас. В принципі, це можливо, і так як ми знаємо, які інструменти в них є, ми точно знаємо, що вони можуть встановлюватись на станції мобільного зв'язку і перехоплювати смски. І в даному випадку, якщо я хочу взламати ваш телеграм і маю доступ до того, щоб взнати смс, яка вам приходить, я просто встановлюю телеграм, вводжу ваш номер телефону і отримую код перевірки на Telegram, який вводжу і заходжу в ваш Telegram. І таким чином я можу отримати доступ до всіх ваших повідомлень, тому що, як вже ми сказали, вони синхронізуються з сервером, де вони лежать в полувідкритому вигляді. Тому для ФСБшника, який хоче перечитати вашу переписку в тому самому Телеграмі, не треба нічого робити, тому що в нього є телефон, на який він просто відкриє ваш аккаунт. Для того, щоб це не сталося, використовуйте, бляха, я не думав, що я це скажу, пароль. Да, як ви пам'ятаєте, всюди ми говорили, що давайте подвійну автентифікацію, і в даному випадку пароль, який будете знати тільки ви, буде оцим другим рівнем автентифікації. Після цього ФСБшник, навіть якщо отримає код з смс-ки, він просто не зможе ввести ваш пароль, бо він його не знає. Тому плюс-мінус ваш месенджер буде захищений. Тому зрозуміло, ФСБшники в теорії можуть зламати ваш месенджер, навіть не маючи доступ ні до вашого телефону, ні до вас. І, блін, просто якщо мають можливість отримати вашу смс-ку. І, до речі, пам'ятаєте випадок з Київстара? Тут, звісно, не підтверджені дані, бо Київстар це не підтверджує, але в газетах пройшла новина про те, що хакери, які взламували Київстар, були там місяцями, і невідомо, які дані вони звідти витягнули. Можливо, вони також дивилися ваші смс-ки і заходили в телеграми. Тому, да, в них є всі інструменти для того, щоб це зробити. Друге, що робити, якщо в росіян є ваш телефон, але немає вас? І тут, я боюсь, в людей, які використовують Android, може тріснути трохи срака. Так же вийшло, що телефони від компанії Apple по замовчуванню криптують всі дані, які знаходяться на цьому телефоні. І досить відомий приклад того, як Apple боровся з еф бе ер. Якщо ви не знаєте, то еф бе ер в якийсь момент отримали телефон одного з терористів, які е, устроїли взриви на бостонському марафоні. І при цьому вони не могли добратися до даних з телефону Apple. Вони писали в суди, там була велика кількість розслідувань, але Apple уперлись рогами і сказали: нічого не віддамо, бо якщо ми вам відкриємо і дамо можливість е, доступитися до даних в телефоні, хто нам буде довіряти, бо скажуть, що ви працюєте з державою. І там була велика кількість судових розслідувань, і в якийсь момент навіть суд постановив, що Apple має допомогти еф бе ер. Але в той самий момент еф ес бе взяли і відізвали свій запит.
Тому що сказали, що десь вони той телефон Apple взламали на стороні. І да, як бачите, телефони Apple взламуються. Це не так просто, це не так легко, але це можливо. З точки зору Android, там вообще просто шосе. Ви можете підключити Android-телефон, і якщо там немає додаткових якихось рівнів безпеки, додаткових тулів, то це просто шосе. Ви можете отримати доступ до величезної кількості даних, які пишуть різні ваші застосунки. І тут давайте повернемось до Телеграму. От у дві тисячі вісімнадцятому році наш з вами дослідник Максим Бойко, ну, написав декілька в блокпостів про те, які дані можна видрати з Телеграму. Можна видрати з баз даних Телеграму, як він записує меседжі і що ми можемо звідти отримати. Це так-то дві тисячі вісімнадцятий рік, вже, бляха, шість років назад все це було відомо. Тому що чому? Ну, тому що Телеграм для того, щоб працювати, записує меседжі в свою базу даних, і вони там лежать. Але якщо говорити про видалені повідомлення, то в дві тисячі двадцять другому році також виходив research, яким чином можна відновити видалені повідомлення з застосунку Telegram на Android. І знаєте що? Можна було видрати дуже дофіга, навіть секретні чати. Звичайно, вони не просто лежали в базі даних, вони там лежали в журналінгі баз даних. Це бази даних в цілому створені для того, щоб якщо в якийсь момент дані були втрачені, їх можна було ревертнути, повернути з якоїсь копії. Ну і коротше, там велика кількість механізмів, як зробити так, щоб дані не тірялись. І саме через ці логи дослідники змогли відновити видалені повідомлення з Telegram. І тут проблема не Телеграму насправді, тут проблема саме видалення. Ласкаво просимо в світ, де ви знаєте, що видалення не існує. Да, ви знаєте, комп'ютери хоч і розумні, але вони вміють тільки записувати. Самого процесу видалення як такого не існує. Коли ви видаляєте файл, система просто помічає цю пам'ять як можливу для переписування. Вона ховає файли, які ви видалили, і при цьому їх фізично не видаляє. Чому? Знову ж таки, тому що файлова система вміє тільки записувати. Їх скривають для того, щоб видалення було зручніше і швидше. Тому що, уявіть, ви переписуєте файл, до прикладу, на сто гігабайт, і він переписується, ну, п'ять хвилин. Для того, щоб його фізично реально от видалити, його треба просто переписати нуліками. І це значить, що процес видалення буде також займати п'ять хвилин, ровно стільки часу, скільки ви витратили на те, щоб цей файл записати. Тому файли системи просто скривають файл, а цю пам'ять роблять доступною для перезапису. А якщо ми говоримо про бази даних, там з видаленням вообще-вообще дуже і дуже важко. І от в даному випадку Телеграма з Android саме із-за бази даних, і за того, як вона зберігає те, якусь історію, яким чином змінювались дані, вчені змогли відновити видалені повідомлення. Знову ж таки, Telegram використовує SQLite. SQLite ніякого відношення до Росії не має.
І насправді є багато досліджень, що те саме можна робити з іншими месенджерами. Уявіть собі!
Тому який висновок ми можемо зробити? Якщо фізично в росіян є доступ до вашого девайса, в залежності від того, наскільки їм потрібно взламати ваш телефон і скільки ресурсів вони готові витратити, Да, дані можна видрати, навіть якщо ви ці дані видалили, тому що видалені дані також можна відновити і дуже і дуже просто. Знову ж таки, зірочка тут для компанії Apple. Для того, щоб їх дрюкнути, треба джейлбрейкати девайс. Тепер давайте поговоримо про найскладніше і найсумніше, коли в росіян в руках ваш телефон і ви. Самі розумієте, що коли ви людина, яка покидає тимчасово окуповану територію, ви будете підкорятися еф ес бе, і вони, в принципі, можуть заставити вас робити все, що вони скажуть. І це значить, що якщо вони запитають ввести пін, скоріш за все, ви скажете пін і будете дивитись, яким чином вони дивляться ваші застосунки, фотографії і таке інше. Я насправді хотів поспілкуватися з дівчиною, яка була героїнею цього телевізійного випуску, але в Інстаграм вона мене не додала і, в принципі, зрозуміло чому. Тому я поспілкувався з людиною, яка нещодавно покидала тимчасово окуповану територію і пройшла через процес фільтрації. Я задав чотири питання для того, щоб зрозуміти, яким чином цей процес відбувається. І інформація досить цікава, давайте про неї поговоримо. Перше питання було, коли ти проходив фільтрацію, чи перевіряли телефон? Якщо перевіряли, що саме? При в'їзді в Крим перевіряли телефон і робили невеличкий допит. Телефони перевіряли поверхово, позаходили в програму, переглянули чати. Потім забрали телефон дружини на особливу перевірку. Так, щоб вам дати трошки більше срача в коментарі, в дружини був Android. Як ми бачимо, росіяни дійсно беруть ваш телефон і починають перевіряти, що ви там писали в різних застосунках, які у вас є повідомлення, які застосунки встановлені і таке інше. Друге питання було, чи мали росіяни доступ до даних, які ти не очікував. Телефон дружини забрали і віддали іншим еф ес бешникам. На ці перевірки була черга. Ми чекали годин п'ять. Потім дружину покликали і питали, навіщо вона видалилась з деяких телеграм-чатів. Це було неочікувано. Я не знаю, які дані вони ще відновлювали, але був дуже радий, що взяли не мій телефон, бо моя подорож там би і закінчилась. Я збирав дані для розвідки. Це при тому, що я попередньо переглянув, де і як треба чистити кеш телеграму. Як бачимо, якимось чином росіяни можуть побачити, з яких чатів людина виходила. Тут ми можемо помітити, що не було інформації про те, які повідомлення людина відсилала і так далі, що наштовхує нас на думку, що вони перевірили якісь логи, де записується, куди людина заходила і де людина виходила. Як ми вже говорили, велика кількість застосунків пишуть велику кількість даних, і це можуть бути якісь логи, кеші і інші речі. Як бачимо, не все витирається, і от в Телеграмі знайшлось таке сміття. Третє питання. Є відомий кейс журналіста Ігоря Бондаренко, де він розказує, що росіяни прийшли до нього з роздруківкою видаленої переписки Телеграму.
Мене викликали в цю будочку, в мене забрали телефон, планшет. Вийшов той ФСБшник, повернувся, приніс таку стопку паперів А чотири, на яких були всі контакти, які я видалив за останні півроку. Тобто я видаляв контакти ще не то, що там за день, а десь За декілька місяців з телефону вичищав телефон і майже вся переписка з телеграм-каналу.
З твого досвіду, чи мають росіяни доступ до даних Телеграму, якого вони б не мали мати? Відповідь. Про Телеграм не скажу. Все, що вони сказали, це про Т Г-канали, а от про Viber є реальна історія. Познайомився я якось у дворі дому з дідом. Він знав місця розташування орків, а у мене була машина. Ми поїхали по околицях Херсону. На шляху назад на останній точці заїхали в червону зону і якраз проїжджали російські. Це були не військові як такі, хоч і зброєю. Мені здається, це були якісь або військові поліцейські, або еф ес бешники. Коротше, вони нас затримали і сфокусувались на дідові. Тут же на місці вони під'єднали його телефон до якогось пристрою в машині і давай слухати його розмови по вайберу. Навіть нам їх включали послухати. Він від'єднав пристрій і підійшов до нас. На екрані телефону був інтерфейс не вайберу. Я потім перепитував діда, чи то реально розмови, чи голосові повідомлення. Він казав, що то була розмова по дзвінку. І тут, якщо чесно, не зрозуміло, хоча і дід сказав про те, що це була розмова по дзвінку, знову ж таки, в мене були деякі знайомі, які писали Viber. І знаючи трошки архітектуру Viber, мені здається, кеш Viber не пише. Тому я осмілюсь тут предположить, що це були саме аудіоповідомлення. Але що ми знову ж тут таки бачимо? Телефон підключили до якогось пристрою. Скоріш за все, це пристрій, який вміє сканувати внутрішності телефону, і він знаходить, де в Viber або в інших месенджерах, ну, є якесь сміття або кеші, і таким чином додає доступ до от таких от речей, до аудіоповідомлень, які і потім включили. І за того, що на телефоні був інтерфейс не Viber, мені здається, це якраз інший застосунок, і, скоріш за все, в даному випадку, знову ж таки, на телефоні був Android, тому що для того, щоб встановити щось на iOS, ну, треба Enterprise сертифікат або jailbreakати девайс. Тому, як бачимо, навіть якщо ви поборете Telegram, є й інші месенджери, які також зламуються і користуються популярністю в росіян, які перевіряють девайси. Що б ти міг порекомендувати українцям, які будуть проходити фільтрацію в майбутньому? Перше. Якщо знаєте, що розмова має бути приватною, пам'ятайте, що по дефолту всі чати в Телеграмі не зашифровані. Щоб переписка була приватною, то треба створювати спеціальний чат. Да, ми в минулому випуску розказували про секретні чати. Користуйтесь сигналом. І дійсно, я зробив невеличке дослідження і не знайшов приклади, коли сигнал зламується. Але ми поговоримо про це трошечки пізніше. Тому що, як виявляється, все ж таки зламаються, особливо якщо знати пін, під яким ви заходите в сигнал. А ви пам'ятаєте, да? Русня має вас і ваш телефон. Взагалі старатись більше тримати в голові. Не фотографувати, не робити скрін-мап.
І взагалі мати окремий телефон для запріщонки. Це, до речі, напевно, найкраща порада в даному випадку, щоб якщо у вас є якась така штука, то мати дійсно другий телефон, який, ну, тут ще й його треба сховати, самі розумієте. Якщо чистили телефон, то вільну пам'ять треба перетерти. Коли ви видаляєте файл, він нікуди не дівається, просто система помічає його місце як вільне. Тому треба записати на все вільне місце щось, серіальчик, наприклад, потім видалити і ще раз записати. І да, дійсно, це те, про що ми говорили. Область пам'яті, з якої ви видаляєте файл, просто помічається можливою для перезапису. І коли ви будете щось записувати, не факт, що те, що ви будете записувати, запишеться саме на цю ділянку пам'яті. Тому, якщо вже ви зробите щось, щоб перетерти, і вам неможливо зробити глибоке форматування, то, ну, старайтесь записати велику кількість даних, але, знову ж таки, це лотерея. Пустий телефон теж не проканає, вас одразу загребуть у невідомому напрямку. Розповідали на ка пе пе ті, хто часто їздять в Крим. Кнопковий телефон теж викличе підозри. При нас чоловіка не пропустили через кнопковий телефон, а він простий бідний роботяга, що в полі працює. Тут же висновки робіть самі. Як бачимо, що якщо у вас буде чистий і пустий телефон, то, ну, дійсно це викличе підозри. Так що, як бачимо, дійсно росіяни використовують різні тули для того, щоб сканувати пам'ять вашого телефону, дивитися, які застосунки що там пишуть, які кеші, які логи і таке інше. Тому пам'ятайте про це, пам'ятайте, що навіть якщо ви видаляєте, воно насправді не видаляється, навіть якщо ви видали застосунок, він після себе залишає купу сміття. Навіть якщо ви підтерли якісь повідомлення, знову ж таки залишається велика кількість сміття. І тут знову ж таки, хоч ми і говоримо про Telegram, я хочу підкреслити одну дуже важливу штуку. Справа в таких випадках навіть не в самому Телеграмі. Справа в тому, як працюють технології, що пишуть застосунки, як працюють компоненти, які використані в цих застосунках. Для прикладу, чисто для себе, ви можете глянути такий застосунок, який називається Oxygen Forensics. Це застосунки, які використовують в основному всякі там еф бе ер, поліція і інші люди, які займаються криміналістикою. Знову ж таки, це ніяк не заважає русні використовувати щось схоже. Це застосунок, який допомагає вам підключити телефон і мати доступ до великої кількості інформації. До прикладу, ви можете подивитися, що Oxygen Forensics можна використовувати для того, щоб видрати дані з WhatsApp, з Telegram, з навіть з сигналу, зі всього. Цей застосунок може дати доступ до контактів, до чатів, до логів, до якоїсь медіаінформації, яку ви посилаєте. І це вже доступно. Це доступно майже в публічному доступі. Просто приходь, купуй і користуйся. Да, іноді девайси треба рутувати і мати адміндоступ, а іноді девайси потрібно джейлбрейкати. Це те ж саме для iOS, просто для того, щоб підвищити а, рівень ваших запросів. Але це є, і цим можна користуватись. Тому не сподівайтеся, що якщо ви використовуєте WhatsApp, то росіяни не зможуть це просканувати і отримати ці дані. Або навіть якщо ви використовуєте сигнал, що росіяни до цього не дійдуть. На ResearchGate є велика кількість досліджень саме про кібербезпеку, які дані можна витягнути з того чи іншого месенджера, знаючи пароль, не знаючи пароль. І ви здивуєтеся, але там, скоріш за все, будуть покриті всі відомі месенджери. Тому що люди роблять помилки, технології так працюють, і просто використовуючи різні тули, можна отримати доступ до даних, до яких ви не очікували, що хтось може доступитись. Тому наостанок, всім той, те питання, яке вже всіх заїбало відверто. Перше, чи має еф ес бе доступ до серверів Телеграму? Наразі в нас немає доказів, що еф ес бе може читати вашу переписку прямо з серверів. Всюди, у всіх прикладах, де було наведено, як вони це роблять, завжди фігурує фізичний пристрій людини, яку досліджують. Друге, чи може еф ес бе мати доступ до даних з вашого телефона, навіть віддалено? Так. Якщо в них є ваш девайс, так. Якщо в них є девайс і ви, вони можуть зробити вообще все, що завгодно.
Словом, ризики величезні, і я вважаю, що ну, це обов'язок наш бути уважними до цього.
І знову ж таки, якщо вам цікаве питання безпеки Телеграму, наскільки він зв'язаний і так далі, бо я чим далі в Твіттер дивлюсь, тим бачу, що люди про це спілкуються і зовсім забувають про те, що інші месенджери також не такі вже й безпечні. Будь ласка, дивіться за проектом Ярослава Ажнюка, який називається Крємлєґрам. Мені здається, це офігенна ідея, те, що Ярослав робить, те, що Ярослав збирає. Дуже сподіваюся, що в якийсь момент він достучиться до цієї істини, і в нас будуть майже Facebook Files, але про Telegram. Але, знову ж таки, мій, моя рекомендація, яку Ярослав дійсно не просив, це, можливо, є сенс співпрацювати трошечки з технарями, а не просто журналістами. Тому що наразі воно може виглядати як хлопчик, який кричав вовк. Ну, це так, моє спостереження. Тому бережіть себе, мої дорогі. Я дуже сподіваюся, що вам не прийдеться проходити через цю процедуру фільтрації. І пам'ятайте, якщо ви знаєте, як працюють технології, ви і як мінімум знаєте, що там буде всередині. Тому дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок. А може, ставайте нашим патреоном. І головне, бережіть себе і вірте в зе ес у.